Романес Бабюк. Горю, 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 Романес Бабюк. І ще якийсь горю, горю, горю. А потім Романес, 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 Романес.
Там подивися, будь ласка, там.
Там де Івана на четвертому місці. Там не фальсифікували. Тут медалі А тут фальсифікували. У нас завжди різниця була з Кіцманом. Так, як тупі, як тупі, там просто відкривали 130 слухай. Ну там все
За не йшла.
Це позорище інтелігенції, вчителі.
За я не йшла в селі, де
Я сюди до села на всіх ходиш. Як це? Я був тоді депутатом сільської ради. Я виступав проти того розкрадання землі. Він працював. Я сидів на сесію слова, він каже, я тобі башку відстрілю.
Ви приїдьте, хочете, ми вам таку сенсацію зробимо.
Тихо, народ, машина їде, щас будуть мабуть.
Як редактора у нас знімали, як...
Сережка, будь готовий зараз там є.
А. Слушай.
Вас звуть?
Капітка Сергій Іванович, голова районної ради Заставнівського району.
Скажіть, будь ласка, прокоментуйте ситуацію, яка відбулася з цими бюлетнями. Що це? Фальсифікація?
Ну, ми ще розбираємося, ми не можемо щось стверджувати. По наших даних бюлетні одної з виборчих дільниць знаходяться в цьому будинку, ви бачите, напроти. На одній раненько поступила заява, що на одній з дільниць фальсифікують вибори. При тому, як ми прийшли, нам не хотіли відкрити. Потім відкрили. Коли приїхала преса, все, ми заставили відкрити. Побачили, що бюлетні розкладені, 3 чи 4 чоловіка, ну, там щось пишуть, перекладають і складають. Ми кинулися по других дільницях. Там ні на одній, ні на другій, ні в ТРК, ні міській, ні районній бюлетнів не було. Коли ми почали вже на це, вияснили, що бюлетні тут стоять, в будинку цьому. Що таке?
Подивіться телевізор, ТРК Чернівці. Ну, понятно, п'ятий канал дивіться цього.
Подожди секунду.
Найкраще.
Я Чорна Галина Васильівна, жителька Заставнівського району, працівник Заставнівського районного виборчого штабу.
Розкажіть, будь ласка, про ситуацію, яка сталася, прокоментуйте.
Ну, ситуацію, яку ми зараз усі відчули, у нас у Заставні, що пройшла фальсифікація виборів. З нашої сторони ми старалися і так завжди працюємо, щоб фальсифікації ніякої ніде не було. Я думаю, що якщо людина виявила своє волевиявлення в бюлетні, то це не є помилка і хтось не мав права її справляти. Якщо десь була помилка у протоколі, кожен працює, кожен помиляється, а у бюлетні ніякої помилки, думаю, що не могло бути з боку виборця. Є клітиночки, за кого людина хотіла свій голос віддати, за того віддала. А ні член комісії, ні голова комісії, ні заступник, ні секретар справитися вже не могли. Я думаю, що це дійсно є порушення. Ну.